I'll find you be you.
Осінній ліс горить, багаття в тиші долі. Дивись, як вогонь малює образи на волі. Метелик з полум'я, він летить крізь тіні гілок. Це ритм трансформації, що живе в усіх віках. Ми чуємо барабани, вони б'ють у землю нашу. Це час змінити глибину на силу нашу. Ритм, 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 цей біт тепер твій закон. Цей потік, що рухає все, він дає тільки тон. Крізь тіні і світло, і ти не питай про сенс. Твій талант і спокій — це найбільший резонанс. Ритм, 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 цей біт тепер твій закон.
I'll find you be you.
Осінній ліс горить, багаття в тиші долі. Дивись, як вогонь малює образи на волі. Метелик з полум'я, він летить крізь тіні гілок. Це ритм трансформації, що живе в усіх віках. Ми чуємо барабани, вони б'ють у землю нашу. Це час змінити глибину на силу нашу. Ритм, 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 цей біт тепер твій закон. Це потік, що рухає все, він дає тільки тон. Крізь тіні і світло, і ти не питай про сенс. Твій талант і спокій — це найбільший резонанс. Ритм, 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 цей біт тепер твій закон.